Прибув Льоха до цих демонів. Тільки, правда, мене ніхто не встрічає, тому що я вже був вдома. Я приходив, заніс свої лахи, пооткривав вікна везде. Всі, всі, що є в мене. Щоб трохи просвіжило котам. Ну, в квартирі не сильно жарко було. Я за ніч так нахолодив, що я навіть одіялом вкривався, повністю з відкритими спав. Тільки тепер жалію, правда. Тому що нашморга добавив собі. По итогу времени я в двадцять нуль один дома. Е, опоздав на час. Ну, і за того, звісно, що я ще трошки по своїм ділам займався, то можна сказати, що я в дев'ятнадцять тридцять був дома. Втомиться, не втомився. Жара не вимучила. Єдине, що спать хочеться, тому що я ніфіга не виспався з тими шахедами, з тими бабах. Літали цілу ніч над головою, збивали їх. Коротше, я, можна сказати, півночі не спав і в п'ять утра проснувся. Давайте ж тепер затіскаємо цю прекрасну мадаму. Іди сюди, мадама. Ох, як вона балдежничає, балдежничає. А цей жидяра смився під диван, не хоче, щоб його тіскали. Все одно вночі прийде до мене, я його буду тіскати. Коротше, котам лайкусики, дівки і тому демону лайкусик. А мені, якщо вам не складно, я зараз намагаюся змінити кардинально своє життя, але я сам не можу цього зробити. Є деякі труднощі, і якщо ви можете мене підтримати, в мене в телеграм-каналі в прикріпленому пості є монобанка. Збираю на переїзд до Києва. В мене трохи є, і мені ще трохи не вистачає, а зарплата дуже сильно впала. Буду відвертий, то я взагалі нічого не можу зараз відложити. Дурна мисля в голову приходить ноутбук продати, ну мені так жалко, вам просто словами не передати. Но я ще держусь. Якщо до кінця місяця нічого не рішиться, походу він піде в добрі руки. Дякую за перегляд.